Добрий день, мої любі красуні! Нарешті я можу розмовляти. І зараз приготувала подаруночки і будемо проводити розіграш, так сказати, в прямому ефірі. Ось я приготувала такий кейс. Туди поклала прізвища всіх консультантів, які робили замовлення, і хочу вам нагадати, що тут було важливо не просто робити замовлення, а кількість замовлень, тому що кожне замовлення – це ось така записочка з вашим прізвищем, і це більша ймовірність того, що ви виграєте. Так, хочу вам, ну, я вам по ходу буду показувати, які ми подарунки будемо розігрувати. І давайте почнемо по порядку. Перший подарунок – це ось такі пензлі, мініатюрки, які в маленькому форматі, і вам дуже зручно буде робити мейк, якщо ви кудись виїжджаєте і вам треба взяти пензлики, ну, максимально маленькі, щоб вони небагато місця займали. Ось ці пензлики якраз будуть для вас. Ну що, давайте якось я буду пробувати на камеру це все діло робити. Бачите, воно прозоре, тому тут я не мухлюю. Так, ну давайте дивимося, кому же пощастить отримати ці пензлики. Казаченка Іра, я вас поздравляю. Нагадуйте мені свою адресу, і я вам на днях відправлю ваш подарунок. Так, подарунок номер два. Це блиск. Зараз вам скажу. Так, у мене я вирішила розіграти два блиска. Вони йдуть по благодійній акції і дуже класні кольори. Один рожевий, а другий, типу, як фуксія. Але ж зрозуміло, що ви можете їх а, трошки наносити, воно буде напівпрозоре, таке гарненьке, або виразні, можна робити макіяж. Так ось зараз ми будемо розігрувати фуксію. Тримайте кулачки за себе. Давайте так в одну сторону все це діло. Ой, тут навіть дві бумажечки. Ось я одну покладу. Так. Маріночка Науменка, я тебе поздравляю. Швиденько мені пиши свою адресу. Так, наступний блиск – це блиск, вже йде рожевий по благодійній акції. Давайте зараз подивимося, кому ж воно пощастить удача. Так.
Тин-тирін-тин-тин. Дайте Пащенка Настюшка. Настюша, до речі, знаю, що по ідеї тобі повинен сподобатись такий колір. Так, далі. Розіграш отакого крутючого годинника. А, можливо, деякі дівчатка пам'ятають цей годинник. Це годинник, білий такий ремішочок. І він при попаданні сонячних промінчиків він стає моментово рожевий. Такий, як цікавий такий фокус-покус. От, і у мене такий теж був годинник, мені він дуже подобався. От, носила його з задоволенням. Так що давайте подивимося, кому ж фартаньот отримати цей годинник. Заводенка Надя. Надія, я вас поздравляю. Це мама нашого одного з найактивніших консультантів. Мама обожнює нашу продукцію. Я дуже рада, що ви отримаєте цей неймовірний годинник. Так, і останній подарунок – це пензлик. Пензлик для наносення мінеральної пудри. Бачите, він такий рівно скошений, набитий, пружненький такий. Їм класно наносити розсипну пудру. Він за рахунок того, що він такий скошений, рівно скошений, він доволі можна їм і плотно нанести тонак, а можна так, не тонак, боже, а пудру, а можна так напівпрозоро. І дуже-дуже всім рекомендую, до речі, такий взяти, якщо у вас нема. А зараз подивимося, кому ж пощастить отримати його в подарунок. А ну давайте вже по, по, почеклуємо, щоб саме ти отримала. Давай. Зараз подивимося, хто це. Пожарська Світлана. Світланочка, я вас поздоровляю. Світлана – це новачок якраз березня. Я дуже рада, що ви отримаєте ще додатковий подарунок, окрім всіх тих подарунків, котрі вам поклала компанія за ваше замовлення. Дівчатка, а я хочу кожній з вас побажати бути кожен місяць активною, радувати, балувати себе продукцію компанії Mary Kay, завжди звертати увагу на акційну продукцію, тому що в акційних пропозиціях завжди топова продукція, яка, ну, якою повинна користуватись кожна дівчина. Тому я вас люблю і до наступних розіграшів я з вами прощаюся. Па-па!